Отже, черговий котел, цього разу під Куп'янськом. Анонімні телеграм-канали верещать про масову здачу в полон, сотні ліквідованих та поранених. Картинка знайома, але масштаби, кажуть, вражають навіть бувалих. Російська армія масово складає зброю. Чергове тактичне перегрупування, яке ввійде в підручники з військових катастроф. Але справжня вистава, як завжди, не на полі бою, а в московських кабінетах, де пахне страхом. Режим тріщить по швах. Ходять чутки, що головний силовик Патрушев, втомившись від стратегічного генія свого патрона, готує серйозні дії щодо Путіна та його кишенькового генерала Герасимова. І вишенька на торті. За спиною Патрушева нібито маячить тінь Пекіна. Китайцям не потрібен цей хаос, їм потрібна стабільна сировинна колонія, а не чорна діра на кордоні. Тож кінець війни стає реальністю не через любов до миру, а через прагматичне бажання Пекіна прибрати до рук те, що залишиться від Росії. Але забудьте на мить про кремлівських гросмейстерів, що ділять шкуру невбитого ведмедя. Справжня драма, яку вони так старанно вичищають з ефіру, розгортається не в бункерах, а в кімнатах для допитів. Ось вам неавторизований монолог одного з визволителів, який раптом усвідомив, що його справжній ворог сидів не в Києві, а в його власному під'їзді. Один полонений розклав усе по поличках. Цитую: «Кого я зрадив? Путіна, що обіцяв не чіпати Конституцію, не піднімати пенсійний вік і що не буде мобілізації. Він не дотримав жодної обіцянки. Може, я зрадив даїшника, що бере хабарі на дорозі, чи суддів і прокурорів, що фабрикують справи за гроші. Може, тих вчителів, що вкидають бюлетені на виборах, а потім вимагають гроші за оцінки, або лікарів, що залишать тебе помирати в коридорі, якщо побачать, що в тебе немає грошей. Це їх я зрадив?» Питання, звісно, риторичне. Він не зраджував країну. Він просто перший визнав, що похорон цієї країни давно відбувся, а всі присутні просто роблять вигляд, що не помічають смороду. І ця гниль, як виявилося, набагато смертоносніша за будь-яку західну зброю. Моя сім'я протягом сімдесяти років через кілька поколінь відчувала глибоке упередження до німців, причому тих німців, які вже не мали жодного стосунку до Другої світової. І найголовніше, вони не сприймали навіть тих, хто каявся, хто каявся за своїх дідів та прадідів, і кому було по-справжньому соромно. А ви, ви, що писали на своїх іржавих відрах «На Берлін» і в п'яному чаду верещали «Можемо повторити». Ви, що зараз безпосередньо причетні до цієї війни, хто її підтримує і вихваляє своїх царьків, яким на вас начхати, ви не каєтесь. На відміну від німців, вам не соромно. Ви постите в соцмережах «Я росіянин і мені не соромно».
Що ж, готуйтеся. Готуйтеся до того, що і вас три, а то й більше поколінь будуть ненавидіти й проклинати. Ви станете такими ж вигнанцями, як Північна Корея, з якою ви колись реготали, називаючи їх слабаками та лохами. Подивіться в дзеркало. Ось вони ви. Вас годують пропагандою понад двадцять років. У Чечні – терористи. Вам зліпили коржики з лайна та пропаганди, засунули в мозок. Ви його з'їли. В Україні? Звісно, нацисти. Ще один коржик із лайна прямо в голову. Вата проковтнула. У Білорусі, коли ваших півтори тисячі росгвардійців застосовували жорстоке насильство проти людей, проплачені протестувальники, які працюють на Вашингтонський обком. І цей коржик ви теж з'їли, ще й добавки попросили. Ви все життя жерете це. Знаєте чому? Бо якщо вам показати правду, ви будете зобов'язані щось зробити, а на вчинки ви не наважуєтеся. Тому ви благаєте свою владу. Дайте нам будь-яке виправдання, сфабрикуйте, придумайте що-небудь. І вони фабрикують, ліплять ці коржики з лайна та дають вам, а ви із задоволенням їх споживаєте, бо так зручно, бо так ви виправдовуєте власну бездіяльність та рабське мовчання. І ось ми підходимо до найбільшого, найсмачнішого коржика з лайна, яким вас годували десятиліттями. Священний граль російської пропаганди – захист росіян. Солдат на відео лише торкнувся цієї теми, але давайте зануримось у неї з головою. Бо правда в тому, що Кремлю ніколи не були потрібні росіяни. Йому завжди були потрібні лише заручники. Пам'ятаєте Туркменістан? дві тисячі третій рік. Одним розчерком пера Путін обміняв сто тисяч етнічних росіян, позбавивши їх подвійного громадянства, на дешевий газ від Туркменбаші. Люди стали розмінною монетою в енергетичній угоді. Їхні російські паспорти перетворилися на макулатуру. Чудовий захист, чи не так? Ціна росіянина, як виявилося, вимірюється в кубометрах. Або візьмемо заповідники руського мира – Абхазія, Придністров'я, Донбас до дві тисячі двадцять другого. Вас переконали, що там врятували людей. Насправді їх законсервували у злиднях і безвиході, перетворили на населення сірих зон, де єдиний соціальний ліфт – це служба в окупаційній армії, це не порятунок, це створення гнійників на тілі сусідніх держав, які можна роздряпувати, коли заманеться. Кримчани, до речі, теж вже у дві тисячі двадцять шостому починають щось підозрювати.
І нарешті, апофеоз цього лицемірства – війна в Україні. Захист росіян шляхом тотального знищення російськомовних міст, звільнення Харкова та Маріуполя, стиранням їх з лиця землі, відправка сотень тисяч своїх же чоловіків на забій заради імперських амбіцій. Ні, ця війна не про захист, це ритуальне жертвоприношення власного народу на вівтар величі. І ви мовчки несете своїх синів на цей вівтар, тому що так зручніше. А тепер до тебе, хороший русський, ти ж проти війни, ти страждаєш, переживаєш, але цим невдячним українцям, бач, на це начхати. Вони не співчувають, вони не розуміють, які глибокі духовні муки ти змушений терпіти, читаючи новини у своїй теплій квартирі. Тож дозволь я поясню тобі на пальцях, щоб навіть ти зрозумів, твої страждання – це не біль, це просто незручність, тому що на них, поки ти мучишся, падають справжні ракети. Війна станом на дві тисячі двадцять шостий рік торкнулася абсолютно кожної української родини. Кожен день хтось сидить без світла та тепла, і кожен день комусь приходить похоронка. Але ж тобі, бідолашному, просто незручно, правда? Тому твої душевні терзання викликають лише цинічну посмішку. Твоя екзистенційна криза – це розкіш, яку вони не можуть собі дозволити. Ти переживаєш, а вони виживають. Історія провалу, як і будь-яка хороша драма, починається з великих сподівань. На сцену вивели нового генерала перемоги, медійну зірку, вирощену в кремлівських кабінетах. Його місія була не військовою, а театральною – швидка, ефектна перемога для телевізійної картинки. Під цю виставу вже були написані переможні репортажі та надруковані перші шпальти. Але реальність, як завжди, виявилася поганим актором, що не читає сценарій. Замість тріумфу – труна, оббита червоним оксамитом. І тут почалося найцікавіше – інформаційний самосуд. Вчорашні воєнкори, що співали оди його генію, почали розстрілювати один одного звинуваченнями. Одні кричали про зраду в штабах, інші – про боягузтво на місцях. Телеграм-канали, що є барометром кремлівської паніки, перетворилися на вулик, що кишить версіями від проколу розвідки до підкилимної боротьби веж. Система почала пожирати саму себе в прямому ефірі, намагаючись знайти винного, аби тільки не дивитися у дзеркало.
Але ця паніка не через смерть однієї людини, це жах від усвідомлення системної гнилі. Загиблий командир був не стратегом, а продуктом. Продуктом системи, де політична вірність завжди переважує військовий професіоналізм. Його призначили не за перемоги на полі бою, а за вміння подобатися начальству. Він був ідеальною фігурою для параду, але абсолютно недієздатною для війни. Його смерть – це не тактична поразка, а вирок усій вертикалі влади, побудованій на лояльності, а не на компетенції. Так виглядає анатомія пропагандистського колапсу. Коли вигаданий для екрана герой стикається з реальною кулею, вся конструкція брехні тріщить по швах. Цей епізод – лише один симптом, але він оголив хворобу, яку режим так старанно приховував. Система, одержима власним іміджем, приречена створювати героїв, які красиво виглядають, але ще красивіше помирають. Вистава триває. Якщо хочете бачити, чим закінчиться цей трагіфарс, підтримуйте канал, бо правда, на відміну від їхніх генералів, поки що куленепробивна.